А зараз я пропоную вам подивитися на наші пейзажні етюди ПРРО. І я запрошую на цю сцену Олексія Коновалова, керівника ВІП-відділу саме клієнтів ПРРО.
Під ваші оплески.
Добрий день, шановні гості. Поговоримо про ПРРО. Це програмні реєстратори розрахункових операцій, які є сучасною альтернативою класичним касовим апаратам. Застосування РРО в Україні є обов'язковим ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року для підприємств та організацій в сфері роздрібної торгівлі, громадського харчування, а також надання послуг, тобто вже майже тридцять років. Але технології постійно розвиваються, і на заміну фізичним касам приходять саме програмні. І бізнес переходить на програмні каси навіть при наявності фізичних касових апаратів. Це означає, що бізнес оцифровується, так як хоче запобігти ризикам, і для цього, відповідно, використовує програмне рішення, так як воно насправді є більш простим в використанні. Якщо ми подивимось на статистику з відкритих джерел, то наразі в Україні кожен другий чек виданий через ПРРО. Всього зареєстровано кас вісімсот сімдесят сім тисяч, з них фізичних всього двісті сімдесят дві тисячі і шістсот п'ять, тільки уявіть собі, це вже програмні каси. Тобто майже сімдесят відсотків всіх кас наразі це програмне забезпечення. Якщо ми говоримо про сенси в контексті нашої конференції, в контексті ПРРО, то бізнес використовує програми, так як необхідно контролювати операції безпосередньо на самих торгових точках. І це не тільки, скажімо так, про переваги програми, а і про контроль зі сторони держави. Чому саме держава? Тому що ПРРО було впроваджено саме для контролю, ну, в тому числі для контролю, для контролю всього ланцюжка від постачання від виробника до кінцевого користувача, щоб запобігти маніпуляції, маніхі-, маніпу-, махінації на ринках для детінізації бізнесу. І ми, як розробники, це прекрасно розуміємо, ми стаємо основ ПРРО, ми приймали участь і розробляли безпосередньо сервер контролюючого органу, так як маємо багаторічний досвід розробки рішень як для автоматизації бізнесу, так і для взаємодії з державою. Тому ми прекрасно розуміємо, що потрібно бізнесу, і врахувавши найкращі практики, ми не могли стояти, скажімо так, в стороні Взяли все, що бізнес просив, все, що просила держава, і розробили власний програмний продукт. Це ПРРО від Linkos Group Cashalot. Це програма для реєстрації чеків Д П С та автоматизації касової роботи. Але одразу хочу сказати, що Cashalot – це більше, ніж програмна каса, це мультифункціональний сервіс, який поєднує програмний РРО, складський облік та аналітику роботи кас і касирів. І вже в дві тисячі двадцять третьому році Cashalot було визнано найкращим технологічним рішенням по ітогам відкритого голосування і отримав відповідну премію від спілки українських підприємців. Бізнес нам довіряє, ще раз повторюсь, Асоціація аудиторів та бухгалтерів вибирають наше програмне забезпечення, так як не переживають, що програма буде працювати некоректно, це виключено. Ще раз наголошую про багаторічний досвід в розробці рішень для взаємодії з державою, тобто бізнес впевнений, що все коректно працює і в подальшому не буде штрафів. Перейдемо безпосередньо до складових частин нашого кашалоту. Це десктоп-каса, це програма, яка може бути встановлена на комп'ютер, або ноутбук, або планшет, або термінал з операційною системою Windows і забезпечувати повноцінним функціоналом робочого місця касира наших клієнтів. Також є мобільний застосунок для iOS, Android, онлайн-кабінет користувача Back-Office для адміністрування і сервер ей пі ай для Windows та Linux. Тобто це окремий набір функцій, які можна інтегрувати в будь-яку обліково-касову систему або сервіс, онлайн-сервіс чи платформу, неважливо, перетворивши її на касовий апарат. Більш детально розкажу про бек-офіс. Це адміністративна частина. Можна створити господарську одиницю, суб'єкт господарювання, можна зареєструвати торгову точку, ПРРО, додати КЕП касирів. Для цього в кабінеті присутні наявні всі відповідні форми. Це один ПРО, п'ять ПРО, якщо необхідно, двадцять О П П. Не треба нікуди ходити по іншим сервісам, все реалізовано у нас. Якщо раніше вже використовував бізнес або клієнти ПРО інших постачальників і переходить до нас, на нашу систему, ми розробили інтеграцію з ресурсами Д П С, тобто можна це зробити, натиснувши одну кнопку, інформація оновиться по раніше зареєстрованим касам. Також реалізована інтеграція з новою поштою, це сервіс, який допоможе автоматизувати реєстрацію чеків після отримання покупцем доставлення. Є налаштування платіжних систем, тобто ми вже інтегрували декілька платіжних систем, самих популярних – це LiqPay, WayForPay, Mono. Також плануємо підключати інші системи, це наразі все в процесі. Є дуже два крутих модуля – це склад і аналітика. Склад призначений для кластеру бізнесу малого і середнього сегменту. Ті, які не використовують в своїй роботі товарообіг, ну, тобто не працюють, да, з товарообігом, працюють з якимись системами, там, або в Excel файлах навіть. Тобто, використовуючи наш модуль склад, можна контролювати свої запаси в поєднанні з ПРРО. Також модуль аналітика дозволить контролювати та будувати аналітичні звіти по чекам продажу, повернення, реалізованим товарам, Z-звітам та змінам. Але якщо говорити про там, функціонал кабінету, це насправді в мене зараз не вистачить часу, там дуже багато крутих і корисних фішок. І ми розуміємо, що бізнесу, окрім цих функціональних фішок, ще необхідний сервіс. І це все треба обслуговувати. Відповідно, ми маємо партнерську мережу по всій Україні, тобто клієнти можуть звертатись до наших представниць, отримати фахову допомогу, консультацію і не бути залишеним, скажімо так, на призволяще, тим більше в нинішній ситуації в нашій країні. Видавайте чеки за будь-яких, за будь-яких обставин. Це все пов'язано саме з тим, що ми закладали функціонал повноцінний офлайн режим. Зараз поясню, що це означає. Тобто програмна каса може працювати в незалежності від доступу до мережі інтернет. Приведу приклад. Наприклад, є онлайн-сервіси, які для того, щоб фіскалізувати чеки, у вас має бути доступ в інтернет, і вони розуміють офлайн режим тільки під тим, що відсутній зв'язок з сервером Д П С. Але насправді при відсутності доступу до інтернету у вас не буде доступу до цього онлайн-сервісу. Причому наша програмна каса буде працювати, як і раніше, перейде в офлайн режим, так як фіскалізація відбувається безпосередньо на вашому пристрої, на якому вона встановлена, і не залежить відповідно від інтернету. Ми одні з перших реалізували всі види оплат за побажанням клієнтів та податкової, тобто це передплата, післяплата, оплата частинами, перша плата. Щодо авторизації, ще хочу сказати, дуже важлива річ, так як наразі підключено сервіс хмар нашого А Ц С К, це хмарний підпис CloudKey. Тепер вам не потрібно з собою носити флешки або завантажувати на ваш пристрій Ключі. Достатньо ввести ДРПО ваша організація, якщо це юридична особа, або ДРФО, якщо це ФОП, завантажити сертифікат, ввести паролі, працювати з касою на вашому пристрої. Реалізована інтеграція з Android та Windows терміналами, тобто це можуть термінали три в одному, моноблоки, планшети від різних постачальників, далі розкажу більш детально. Також технологія Tap-to-Phone для безконтактних платежів, яка фактично дозволяє перетворити ваш мобільний пристрій, тобто мобільний телефон, на платіжний термінал. Перейду до інтеграційних рішень. Це теж дуже важлива складова нашого програмного забезпечення. Одним з перших було реалізовано драйвер для баз для популярної облікової системи, яка прийшла на заміну російському програмному забезпеченню держави-агресора. Тобто це драйвер для баз. Наразі ви можете працювати з обліковою системою баз безпосередньо в її інтерфейсі, використовуючи функціонал нашого програмного забезпечення. Для, також для десктопних обліково-касових систем реалізована інтеграція ей пі ай Cashalot на основі комтехнології та нет бібліотеки. Тобто це набір функцій, який може служити альтернативою для систем, тобто не баз, да, а інших систем. У клієнтів дуже насправді багато різних обліково-касових систем, як і українського виробництва, так і закордонного, я маю на увазі про міжнародні компанії. Тому вони можуть взяти ці інструменти, інтегрувати собі безпосередньо в систему функціонал нашого ПРРО. Також для маркетплейсів, порталів та сайтів є два рішення. Це Server ей пі ай Cashalot, про нього я казав на самому початку. Це набір інструментів, який дозволяє перетворити вашу обліково-касову систему на касовий апарат. І це неважливо, це десктоп чи веб, тобто такий, скажімо, мультифункціональний також сервіс, який інтегрується і туди, і туди. Є віджит для інтеграції з сайтами, порталами, тобто, припустимо, у вас є інтернет-магазин, ви хочете фіскалізувати в його інтерфейсі чеки. Без проблем можна підключити віджит, тобто з'явиться вікно нашої програмної каси, і ви зможете в цьому інтерфейсі працювати безпосередньо з нашим РРО. Дуже довго очікуване насправді доопрацювання – це емулятор драйверу фізичного РРО Марія триста чотири. Спробую пояснити, що це таке. Тобто, фактично ми замінюємо класичний РРО на наш програмний РРО. Якщо ваша система може працювати з драйвером Марія, тобто з РРО Марія триста чотири, да, це ціле сімейство цих пристроїв. Фактично ми імітуємо роботу цього фізичного пристрою, і вам необхідно допрацьовувати вашу систему. Просто переключаєте на наш ПРРО і працюєте без проблем з нашою системою.
Розкажу про еквайринг. Це насправді дуже склад-, дуже важлива річ в ланцюжку розрахункових операцій. Еквайринг – це технологія, яка дозволяє приймати карткові платежі, а також платежі безконтактні Apple Pay та Google Pay. В Cashalot під'єднані різні платіжні сервіси та провідні банки для еквайрингу. Цей перелік постійно розширюється, наповнюється. Тобто ви бачите на екрані, да, хто наразі підключений. Це не повний перелік, бо ще є в процесі інтеграції, ми додамо їх згодом. Також розкажу про деякі деталі, да, наприклад, про пристрої на Android, тобто це термінали три в одному від відомих постачаль... і провідних постачальників на нашому ринку. Це Ingenico, це Printec, S S I, такі термінали, я думаю, ви їх всі бачили в магазинах. Це термінали Verifone або Cashless, тобто або аналогічні. Також класичні термінали, це було саме перше, що ми підключили. Також можна використовувати кю ар-код або платіжну сторінку для оплати. Це можна використовувати, наприклад, для вендінгу, да, тобто для автоматів самообслуговування, на яких безпосередньо касир не приймає участі. Тобто клієнту видається кю ар-код, він його сканує і оплачує.